Вступна кампанія під час війни. Сьогодні спливає термін подачі заяв для конкурсного відбору до закладів вищої освіти. Куди вступають українські абітурієнти? Хтось залишається вдома, хтось обирає безпечніший регіон, а дехто і зовсім їде за кордон. Як змінилися вступні тенденції цього року? Які спеціальності залишаються найпопулярнішими, а які держава намагається стимулювати? Ольга Читайло з'ясовувала.
Цей хлопець подає документи у приймальну комісію. Він тепер першокурсник Інституту права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це була його мрія з дитинства.
Мама та хресний стали юристами. З дитинства мріяв також.
Хлопець родом із Львівщини, але оскільки його родина кілька років живе у столиці, вирішив навчатися саме тут. Можливість виїхати за кордон навіть не розглядав, хоча багато однокласників так і зробили, каже мама.
Ще одинадцятий клас вони десь більшу половину часу навчалися в Києві, а потім почали виїжджати перед вступом, перед здачею ен ем те.
Ви не розглядали такого варіанту?
Ні, ні.
Тобто все-таки в Україні?
Ні, вся сім'я, родина, все залишилось у нас в Україні.
Хлопець виняток із двох тенденцій цьогорічної вступної кампанії. По-перше, війна змінила рейтинг вишів за кількістю заяв. Ось так виглядав топ п'ять у двадцять першому році на першому місці Київський університет імені Шевченка. А це рейтинг за кількістю вступників у двадцять п'ятому. Лідери Ел Ен У імені Івана Франка та Львівська політехніка. Студенти, пояснює ректор Шевченківського вишу Володимир Бугров, шукають де безпечніше, але Києву вдається не втрачати позицій.
Тому вступників після системи по середньої школи насправді кількість зменшилася, і те, що от в першій десятці є декілька київських закладів, це ми, це той же Політех, торговельно-економічний університет, КНЕУ Гетьмана. Так, це взагалі достатньо, я би сказав, прикметна сьогодні обставина.
Друга тенденція, винятком з якої став хлопець – виїзд за кордон. Цифри говорять самі за себе. Якщо з вісімнадцятого до двадцять другого року кількість наших студентів за кордоном залишалася відносно стабільною – сімдесят-сімдесят п'ять тисяч, то у двадцять третьому – двадцять четвертому навчальному році їх вже стало близько ста п'ятнадцяти тисяч. У Міністерстві освіти не заперечують – відтік є.
Що ж, ми маємо більше втрати молоді зараз, ніж до війни, тоді вступників було більше. Принаймні втрати більше, ніж на двадцять відсотків.
Станом на дев'ятнадцяте серпня на перший курс у заклади вищої освіти зарахували майже сто вісімдесят тисяч студентів. У МОН наголошують, ця цифра не враховує військові та інші спеціалізовані виші. До того ж, до двадцятого жовтня ще триватимуть додаткові набори, тому дані не остаточні. А от що не змінилося з довоєнних часів, це перелік найпопулярніших спеціальностей – менеджмент, психологія, філологія, маркетинг, економіка, комп'ютерні науки, право, середня освіта.
Тоді як ринок потребує інженерів в будівництві, оборонній промисловості, медиків, вчителів. З усього списку лише три спеціальності – комп'ютерні науки, освіта та психологія – входять до переліку затребуваних. У МОН кажуть, що намагаються змінити ці тенденції за допомогою кількох механізмів.
Маємо, звичайно, теж неприємний традиційний недобір на середню освіту, фізику, хімію. Перше, на ці спеціальності а, всі бажаючі, які мають мінімально сто тридцять балів, мають можливість навчатися на бюджеті. Друге, саме ця категорія спеціальності, це спеціальність особливої підтримки, мають підвищений розмір стипендій для студентів.
Частково це працює, кажуть у Львівській політехніці.
Перегляд політики МОН України щодо виділення державних бюджетних місць змусила окремих вступників, звичайно, переглянути свої вподобання на предмет, я так сказав би, інженерних технічних спеціальностей, адже, власне, на ці спеціальності особливо великий попит і в країні.
Однак цього недостатньо, переконаний Володимир Бугров. Щоб діти обирали, наприклад, математику чи фізику, потрібно профорієнтувати їх ще змалечку.
Я вже не випадково наголошував на математиці, бо ми це робимо е, фактично з п'ятнадцять років через Олімпіаду, тоді для четвертого, шостого, нині для п'ятого, сьомого. Їх треба правильно стимулювати, але ми не можемо це зробити за всю країну.
І результати вже видно, каже ректор. Хоча за кількістю заяв лідирують традиційно популярні спеціальності, серед тих, хто цілеспрямовано вступав саме до університету Шевченка, є багато студентів фізико-математичних напрямів. Побільшало вступників на ядерну фізику, зокрема і в Харківському університеті імені Каразіна. Попри постійні обстріли, виш не втрачає студентів. Зараз там облаштовують додаткові підземні укриття для безпечного навчання. Спрацювала саме профорієнтація, переконана ректорка.
Дива не відбуваються просто так, і це робота всіх, і Каразінського університету, і професорсько-викладацького складу. Тому що насправді завжди студенти наших факультетів фізики, хімії, біології – це ті діти, яких ми зустрічаємо ще в школі, супроводжуємо протягом їх навчання в школі.
Експерти наголошують, важливо, щоб молодь обирала професію свідомо, не лише заради диплому, не під впливом батьків, а з розумінням, де працюватиме. Першокурсниця Львівської політехніки Вікторія свій вибір зробила самостійно.
Дуже хотіла іменно на публічне управління та адміністрування.
Де ви себе бачите вже після закінчення університету?
В державних органах.
У приймальній комісії Інституту права Шевченкового університету зараз майже порожньо. Основний наплив абітурієнтів вже минув. Найдовше вступна кампанія триває для вступників з окупованих територій. Їхні документи прийматимуть через центральну приймальну.
Якщо особа проживає на окупованих територіях, вона звертається до освітнього центру в університеті. Якщо особа зареєстрована, але виїхала На території України складала Ен Ем Те, вона може прийти до будь-якого закладу освіти, зареєструвати свою пільгу. Ми це реєструємо з першого липня зазвичай.
Освітяни кажуть, зараз важливо не знизити планку. Українська освіта навіть попри війну залишається якісною і котується у світі. І дуже важливо, щоб вступники та їхні батьки це розуміли, адже від освітнього вибору цих дітей залежить майбутнє держави. Ольга Читайло, Тетяна Доцяк, Дмитро Матвієнко та Олександр Чесноков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
А тепер на противагу про закордонне навчання. Словаччина стала другою домівкою для українських підлітків. Офіційна Братислава заявляє, у школах і вишах там навчаються майже сорок тисяч наших хлопців та дівчат. сімнадцятирічні абітурієнти їдуть до Словаччини часто, щоб уникнути майбутньої мобілізації. І нерідко рішення виїхати за них ухвалюють батьки. До словацьких вишів легко вступити, туди беруть усіх. Для українців навчання безкоштовне, головне знати словацьку, а вивчити її можна за лічені місяці. Там безпечне і комфортне середовище, а дипломи визнають в усьому світі, тож переваг багато. Однак наша країна втрачає молодь, адже, очевидно, додому повернуться не всі. Але поки про навчання в Кошице.
Кошице – одне із найближчих до України великих міст Словаччини. Воно прийняло тисячі українців, які шукали прихистку від війни. На вулицях тут повсюди чутно українську мову, а у кошицьких вишах наших студентів уже навіть більше, ніж словацьких. Киянин Артем виїхав до Словаччини ще сімнадцятирічним понад два роки тому. Каже, таке рішення ухвалив разом з батьками дуже швидко, але обдумано.
Я навчався в торгівельно-економічному коледжі, та у мене була змога піти в торгівельно-економічний університет київський. Але стояв вибір між ним та Європою, Словаччиною. Я вибрав просто поїхати, грубо кажучи, аби куди, в нове, щоб побачити, як живуть люди, і спробувати себе.
Часто рішення виїхати з України до повноліття за хлопців-підлітки ухвалюють саме батьки. Так рятують синів від війни, обстрілів, стресу і майбутньої мобілізації. Мама Артема каже, насамперед дбала про безпеку сина.
Це безпека. Звичайно, що кожні батьки переживають за своїх дітей. Це нормально, коли батьки переживають за своїх дітей. Чи є в тому навчальному закладі укриття, чи нема, облаштовані, не облаштовані. Який може бути навчальний процес, коли за там робочий час ми можемо мати три тривоги?
Пані Людмила дуже за ним сумує і вірить, що він зможе повернутися в Україну. Хлопець уже на третьому курсі Кошицького технічного університету. Вивчає економіку та управління бізнесом. У Кошице особливих труднощів не відчув.
Я взагалі був підготовлений, для мене ніяких несподіванок не було. Я собі сам варив їсти, купував, що треба, прибирав.
Прав, це взагалі жодної в цьому проблеми не було. Так виховали. <laughs> По грошам мені надсилали батьки гроші, і вони мене підтримують по сьогоднішній день.
Та вчитися в Кошицькому виші складно. Викладачі вимогливі до українців навіть більше, ніж до словаків, каже хлопець.
Скажу, як є, тут зовсім нема ніякої ні корупції, ні кумовства, нічого. І це був для всіх шок, <laughs> тому що ми прийшли з надією, що там, ну ми ж українці, може нам там якось допоможуть. Взагалі ні. Ще сильніше відношення. Ти маєш, правда, вчитися.
Словаччину для здобуття вищої освіти наші абітурієнти обирають часто. До її вишів легко вступити, туди беруть практично всіх.
Зараз відсотків вісімдесят – це саме українці, які навчаються в нашому університеті. Я коли сюди вступав, то у нас було шість груп моєї спеціальності. В моїй групі було з двадцяти трьох чоловік тільки один словак та дві людини з Казахстану. Всі інші були українці.
Для українців навчання безкоштовне. Головне – знати словацьку. Мова легка, вивчити її можна за лічені місяці. Перед вступом для абітурієнтів є мовні курси. Тут безпечне і комфортне середовище, а дипломи визнають у всьому світі, каже Ілля Буднік. Він з Рівненщини, теж третьокурсник технічного університету в Кошице.
Сюди беруть без вступних іспитів, без е, ніяких екзаменів. Ну, немає таких лишніх заморочок, плюс е, безкоштовна освіта. І на це дуже багато купується е, українських майбутніх абітурієнтів, студентів.
Українські студенти живуть в університетському гуртожитку в окремому корпусі. Кімнати на двох, ціна за місяць майже сімдесят євро. Запевняють, умови прекрасні.
У цій будівлі проживають майже всі українці на всіх поверхах, а також трішки студентів з-за кордону, але в більшості це дев'яносто п'ять відсотків українців.
Європейський студентський квиток дає дітям з України чимало бонусів. Знижки на обід в університетській їдальні, у міських кав'ярнях та навіть магазинах з одягом і безкоштовний проїзд міжміським транспортом по всій Словаччині. До життя в Європі вони звикають швидко. Вступити допомагають освітні агенції. Зазвичай за півтори тисячі євро допомагають обрати університет, подати документи та оформити візу. Офіційна Братислава заявляє, наразі в словацьких школах та вишах майже сорок тисяч українських дітей, п'ять тисяч без супроводу батьків.
Агентства, на жаль, перевозять цих дітей з України через кордон, влаштовують їх до шкіл та вузів, але потім відповідають за них. І це є проблема. Не усім вистачає грошей. Я вам скажу, є коледжі, де вчителі збирають гроші на допомогу дітям з України. Ми шукаємо вихід, як реально допомогти і підтримати ваших дітей війни. Бачимо, що і психологічна допомога їм потрібна.
Українські студенти часто підробляють. Працювати в Кошице вони мають право не більше двадцяти годин на тиждень. Такий режим зайнятості не шкодить освітньому процесу. Наші хлопці та дівчата пакують коробки, працюють в готелях та офіціантами. В годину отримують від трьох до семи євро. Артем підробляв на складі, Ілля ліпив і продавав вареники. Тепер займається репетиторством. Стимулювати їх не втікати з України має на меті законопроєкт, який дозволить чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років вільно виїжджати за кордон. Син киянина Петра Дем'янчука подав заявку на навчання в Кошицький технічний університет. На відповідь чекає вже за кордоном, бо в серпні йому виповнилося вісімнадцять, а значить, виїхати він уже б не зміг.
Ну, давайте казати чесно, що після вісімнадцяти років його би нікуди не випустили. Тобто дитина би не змогла, наприклад, спробувати себе поступити в іноземний вуз. А чому би і ні? Так, це перше. По-друге, він не зміг би, ну, там, подивитися на світ. Так? Якби була можливість, наприклад, там виїхати, а потім заїхати, ну, то в нього, напевно, він був, почувався би, напевно, якось вільніше і не було б оцих всяких пересторог.
Батько каже, син не проти вчитися в Україні, хоче опановувати кібербезпеку. Якби закон про двадцятидволітніх уже діяв, хлопець для навчання обрав би український виш.
Мій син взагалі не хоче ніяких закордонів. В нього тут друзі, в нього тут потужний комп'ютер ми йому купили, він робить там програми, він займається, він розробляє комп'ютерні ігри, ну, розробляє анімацію, там мультфільми робить. От. В нього тут, ще раз скажу, друзі, він, він не хотів взагалі виїжджати, це була чисто наша ініціатива. Тому я думаю, <laughs> якби була ця постанова, він вже звідси потім нікуди не виїхав однозначно.
Українські студенти-мігранти зізнаються, що втрачають зв'язок із домом. У Артема вся родина в Україні. Його дядько воює, батько безкоштовно ремонтує машини військових. Він, як і Ілля, сумує за Україною. Понад усе мріє обійняти рідних. Якщо з'явиться можливість спрощеного перетину кордону, ці дев'ятнадцятирічні хлопці одразу ж нею скористаються.
Я тут два роки та один місяць, третій рік пішов. Вдома я не був з лютого двадцять четвертого року. За домом дуже, звичайно, сумую.
Якби була можливість студентам їздити так безперешкодно, то ясно, що вони би ще не втрачали такий зв'язок з домом, і все одно би їх щось тримало.
Світлана Ковбиця, Христина Гавриш, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.